Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 8 жовтня 2024 року напарник віце-президентки США Камали Гарріс, губернатор штату Міннесота Тім Волц здійснив виступ під час передвиборчого заходу в місті Рено, штату Невада. І ми зараз коротко обговоримо основні тези, які висловлював Волц під час цього заходу. Отже, Волц розпочав з того, що нам потрібно відправити Джекі Роузен назад до Сенату, яка бореться з республіканцем за відповідне місце. Далі Волц згадав про слова Трампа на дебатах з Гарріс про Спрінгфілд, де гаїтянські мігранти їдять котів та собак, зазначивши, що це неприпустимо здійснювати такі вислови. Трамп мав 7 приватних телефонних розмов з Путіним. У нас Гарріс немає диктаторів у швидкому наборі, тобто в їх телефонах. Путін підлещується до Трампа, і це знову ж таки відсилка до цієї книги Боба Вудварда, так, де, власне, він описував ось цю історію з приводу 7 приватних телефонних розмов з Путіним, які проводив Трамп. І, власне, що Трамп надавав ковідні тести Путіну у 2020 році. Трамп становить загрозу для національної безпеки, за словами Волца. Власне, далі він зазначив, що віце-президентка США Камала Гарріс, вона буде протистояти таким головорізам, як Путін. І далі він повторив тезу, що коли Гарріс була прокурором, генеральним прокурором, віце-президенткою, то у неї був один клієнт, і це громадянин. Далі Волц зазначив, що за Трампа Невада втратила 24 тисячі робочих місць, Гарріс створила 285 тисяч робочих місць, а доходи зросли на 9 тисяч доларів. Інвестиції щодо чистої енергії в цьому штаті склали понад 1 мільярд доларів. Далі Волц зазначив, що у кожних бюджетах Дональд Трамп хотів скасувати соціальне страхування, також він хотів скасувати Обамакер. Тобто він тут продовжував критику в бік колишнього президента. Гарріс виклала реальний план економіки можливостей, і далі він повторив те, що Гарріс зазначила під час своїх ефірів в The View, вона це зазначила, що вона пропонує вперше, щоб програма Medicare так була розширена для охоплення догляду за людьми вдома. Так?
Скільки ми це зрозуміли. Далі Гарріс домоглась зниження ціни на інсулін до $35. І далі Волц згадав вже дебати свої з Венсом, де сенатор від штату Огайо заявив, що вони з Трампом будуть будувати житло на федеральних землях. І, власне, Волц зазначив, що навколо міста Міннеаполісу немає таких федеральних земель. І було запитання, а де ж ви маєте знаходити ці землі, так, якщо повертатись до штату Міннесота. І далі Волц зазначив, що усі зазначають, що республіканська партія, вона зробила великий внесок у розбудову Сполучених Штатів Америки, але зараз в цій партії знаходиться Дональд Трамп. І, власне, вона не так розвивається, як це було раніше. І він зазначив, що ми підтримуємо другу поправку Конституції, але також потрібно думати про безпеку дітей. Це Волц зазначав під час своїх попередніх передвиборчих заходів. І в кінці він зазначив, що у нас залишається 28 днів до виборів. І на цьому виступ Тіма Волца було завершено. Висновок ми можемо зробити тут наступний. Акцент на критиці Трампа, на економіці можливостей, те, що рекламувала і обговорювала Камала Гарріс, так, і це продовжує здійснювати під час кожного заходу, кожного інтерв'ю. Далі він повторив обіцянку Камали Гарріс щодо розширення Medicare. Також він зупинився на доступі до житла і зниження цін на інсулін. І також торкнувся теми зброї у прив'язці з другою поправкою Конституції Сполучених Штатів Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!